Тема смерті в усі часи і в усіх народах викликала велику зацікавленість у людей. Ця тема завжди є актуальною. Дуже багато людей, вони бояться смерті, не знаючи, що чекає їх там. Але знаєте, окрім смерті, є ще такий момент, як тління. І тління, воно відбувається ще навіть при житті цього біологічного тіла. Тоді, коли люди хворіють, старіють, з'являються зморшки і так далі, втрачається сила, молодість, і люди дуже страждають від усіляких болячок. Це все дія смерті. Смерть, знаєте, вона увійшла в людство ще за часів Адама та Єви, тоді, коли вони згрішили і дали владу смерті в своєму житті і, звісно ж, тепер в житті усього людства. Знаєте, дуже часто от старі люди, вони просто вже бажають смерті, адже вони там настільки намучилися в своїх якихось хворобах, або навіть не старі люди, а які дуже хворіють, вони бажають померти для того, щоб більше не переживати ці мучі, муки. Вони думають, що от просто вони помруть і далі все. Але це не так. На кладовищі все не закінчується. Це все тільки початок. Адже смерть цього біологічного тіла людини – це перша смерть, а далі все тільки починається, тому що існує смерть друга. Це смерть нашої душі у вічності. Сам Господь Ісус Христос, Він прийшов сюди, на цю землю, і Він показав, що Він має владу над смертю, пеклом та дияволом, тому що Його вбили, начебто смерть вона перемогла, але Ісус воскрес, і цим Він показав свою перемогу над смертю. Тому християни, люди, які є учнями Ісуса Христа, які знаходяться в Його тілі, в тілі Ісуса Христа, тобто церкві, вони не бояться смерті, тому що для них смерть цього біологічного тіла – це просто перехід в життя вічне. І коли ти насправді живеш вічністю, не просто знаходишся під владою тління, смерті, боїшся цієї смерті, так переживаєш, коли ти старішаєш, коли там відбувається день народження. Знаєте, так як мій пастор Станіслав Салтаненко, він святкує свій день народження з Богом, без подарунків, гучних святкувань, друзів і так далі, а саме з Богом, в пості, в молитві, тому що він живе вічністю і навіть часто не пам'ятає, скільки ж йому насправді років. Оце, знаєте, тоді, коли дійсно людина взяла перемогу Ісуса над смертю і живе цією вічністю. Тому справжні християни, вони не бояться смерті. Тому, друзі, якщо ви ще боїтеся смерті або ж думаєте, що муки цього тіла, вони завершаться тоді, коли це тіло просто помре, то ні. Люди, які померли не в Ісусі Христі, не будучи Його учнями, Його церквою, вони там, їхня душа у вічності переходить під владу таких особистостей, як смерть.